Сторона. Дивимося тут. Зараз включиться.
Боюсь.
Третя, третя степінь. Див- Дивимося цю кульшу. Е, Тримайте отак от.
Живот ще ж.
Животик. Да, все правильно, все правильно.
Ну, трошки полегше після цього, да?
Конечно.
Угу.
Вже й прокололи, да?
Да, прокололи вже, уже в суставчику.
Вже вводяться препарати.
Угу. Бо я так боялася. О!
О, бачите як. Не все так страшно, здається, як так.
Виглядає страшно, так не страшно.
Так от. Раз. О, бачите, як стало відводитися.
Зразу, да?
Да, да, як в дитинстві. Ага.
Угу.
Супер. Потім на слідуючий раз ми змажемо оцей. От бачите, тепер лівий і правий у вас стали відводитися однаково.
Ага. Ой.
Ну.